Новини на T V чотири про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». двадцять дев'ятого вересня в Україні вшановують пам'ять жертв трагедії Бабиного Яру. Саме цього дня, вісімдесят чотири роки тому, нацисти розпочали масові розстріли мирного населення Києва та навколишніх сіл. Бабин Яр став одним із найбільших місць масових убивств євреїв у Європі часів Другої світової війни. За два дні двадцять дев'ятого та тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистські окупанти розстріляли майже тридцять чотири тисячі євреїв. Упродовж наступних двох років урочище перетворилося на братську могилу для понад ста тисяч жертв нацизму. Серед них були ромські родини, радянські військовополонені, пацієнти психіатричних лікарень, учасники українського визвольного руху. Належно вшановувати пам'ять жертв трагедії Бабиного Яру почали після розпаду ес ер ес ер та здобуття Україною незалежності. Її тексти – це не просто література, а голос тих, хто пережив жахи Голокосту. У Збаражі, де народилася всесвітньо відома письменниця Іда Фінк, відбулася прем'єра моновистави «Сад відпливає», створеної за мотивами її текстів. Це не лише мистецька подія, а й можливість вшанувати пам'ять своєї землячки та нагадати про її важливість для історії Збаража. Детальніше далі у сюжеті.
Людський досвід у часи Голокосту, вибір між життям і смертю, буденність зла й добра. Саме ці теми звучать у моновиставі «Сад відпливає» за творами відомої письменниці Іди Фінк, яка родом зі Збаража. Ідею та постановку повністю реалізувала композиторка й перформерка Олеся Здоровецька. Прем'єра моновистави відбулася у рідному місті авторки.
Тексти укладала я, <laughs> музику писала я, сценографією займалась також я. Тому, ну, так буває, і виконую це все я. Я дуже хвилююся, але я дуже рада, що я можу а, цю, цю свою любов, власне, віддати назад <laughs> тим збаражчанам, які прийдуть.
Іда Фінк народилася тисяча дев'ятсот двадцять першого року в освіченій єврейській родині. Навчалася у Збаразькій гімназії, згодом студіювала музику у Львові. Під час Другої світової пережила гетто, втечу й переховування під чужим ім'ям. Після війни жила в Польщі, а згодом в Ізраїлі. Писати почала лише у шістдесят. Її книги стали важливим свідченням про життя і загибель єврейських громад під час Голокосту. Сьогодні ж твори Іди Фінк перекладено десятками мов, зокрема й українською.
Сад відпливає – це, власне, історія загибелі її світу. Це історії, які Іда записувала вже працюючи в Яд Вашем в Ізраїлі, записуючи історії вцілілих, власне, з тих околиць, з тих теренів. І це історії її сусідів, родичів, з тих сіл, от навколишніх. Тобто ця історія абсолютно закорінена тут.
Моновиставу «Сад відпливає», яка розповідає про будні місцевих жителів під час Голокосту, планують показати вже наступного року в різних містах України, зокрема у Львові, Тернополі та Києві.
Це є наше завдання пам'ятати історію, популяризувати її і, звичайно, залучати більше і більше людей до цієї пам'яті. І, власне, Іда Фінк – це якраз одна із тих таких складних, непростих сторінок нашої історії, період Голокосту.
Культура в часі війни – це страшенно важливо. Це от нагадує нам взагалі про що, навіщо <laughs> все це. Культура, вона, вона надає сенсу. Зараз так бракує якихось сил і це, це все переживати, але мені здається, завдяки от мистецтву ми, ми, ми маємо, <laughs> можемо спробувати, принаймні. Вона додає сил.
Показ моновистави у Збаражі провели за підтримки Українського культурного фонду. У межах проєкту також організували панельну дискусію про життя і творчість Іди Фінк та книжкову виставку її творів різними мовами. Зазначимо, що місто вже кілька років поспіль проводить різні заходи, аби вшанувати пам'ять своєї землячки та нагадати про її важливість для історії Збаража.
Норвегія систематично підтримує Україну як на рівні держави, так і завдяки місцевим громадам та благодійним ініціативам. Однією з таких стала організація «Машини для України», заснована уродженцем з Тернопільщини. Від початку повномасштабного вторгнення благодійники вже передали понад сотню автомобілів та необхідного обладнання для військових. Цього разу норвезькі волонтери передали ще десять транспортних засобів, які невдовзі вирушать на фронт. Подробиці далі.
Чергова допомога з Норвегії. Благодійна організація «Машини для України» передали десять транспортних засобів для військових на фронт. Їх використовуватимуть для логістики, евакуації поранених та оснащення мобільних госпіталів.
Найближчим часом вони будуть доставлені в зону виконання бойових завдань. І якщо кожен цей автомобіль спасе хоча б одне людське життя, це вже буде неоціненний вклад в перемогу нашої держави над російським окупантом.
Норвезька організація «Машини для України» з перших днів повномасштабної війни підтримує українських захисників. Її заснував уродженець Тернопільщини Мирон Богуцький. За цей час на фронт доставили понад сотню транспортних засобів. Це позашляховики, пікапи, автобуси. Разом із технікою передають також і медикаменти, генератори та інше необхідне обладнання. Цьогоріч співпраця Тернопільщини з норвежцями стала ще тіснішою. До області втретє завітав Йонас Андерсен Саєт, депутат парламенту Королівства Норвегії. Він активно відвідує Україну та розуміє, наскільки українцям потрібна допомога.
I helped establish a partnership between my home municipality and, and Salitsti in Ternopil region.
Я намагався організувати співпрацю між нашим муніципалітетом та Тернопільською областю і установити співробітництво.
And um, since then, I've visited several times, but this is my first visit as a member of the Norwegian Parliament.
І зараз я вже вперше в Україні як депутат парламенту Королівства Норвегія, і ми хочемо надавати допомогу не лише як від уряду, але й з допомогою місцевих ініціатив.
It is really important for me to, to both talk to people here and also to make sure that uh, the support that we are providing in Norway, both as uh, government and also
Ми в цьому році втретє зустрічаємо наших норвежських партнерів, пана Йонаса, на Тернопіль. Ми сьогодні знаходимося в стані повномасштабної війни і без допомоги наших міжнародних партнерів, і, зокрема, Норвегії, нам дуже і дуже складно.
Загалом від початку повномасштабної війни благодійна організація «Машини для України» передала на фронт сто тридцять шість автомобілів. Із них у дві тисячі двадцять п'ятому році вже двадцять чотири, включно з десятьма новими, які вже невдовзі вирушать до захисників та захисниць на передову.
Спортивна боротьба до останньої хвилини. У восьмому турі першої ліги чемпіонату України з футболу Тернопільська Нива приймала футбольний клуб «Чернігів». Обидві команди показали хорошу гру та мали свою мотивацію здобути перемогу. Хто із суперників виявився сильнішим на полі, дивіться у нашому сюжеті.
двадцять восьмого вересня на стадіоні імені Романа Шухевича відбувся футбольний матч між командами «Нива Тернопіль» та «Чернігів». Поєдинок пройшов у межах восьмого туру першої ліги чемпіонату України. До протистояння гравці готувалися у різних амплуа.
Два на футбольного. Галадей з м'ячем входить в карний майданчик, прострілює вздовж карного майданчика, небезпечний епізод.
Господарі боролися за потрапляння у зону вищої ліги, а гості – за вихід із зони вильоту.
Удар від Мілана Михальчука і лічені сантиметри.
Матч у прямому ефірі транслював телеканал TV-4. Спортивна боротьба розпочалася дуже активно.
Буквально десятки сантиметрів завадили Мілану Михальчуку відкривати рахунок на восьмій хвилині поєдинку.
Уже на початку матчу перший небезпечний удар по воротах чернігівців завдав Мілан Михальчук після прострілу Дмитра Галадея.
А ми дивимося на повтор.
Щоб відкрити рахунок, захиснику не вистачило буквально кількох сантиметрів.
Протоколі Чернігівці, можливо, з'явиться і у другому таймі.
Надалі команди створювали моменти біля воріт один одного. Уже на тридцять сьомій хвилині першого тайму Мар'ян Мисик реалізував нагоду після точного прострілу Богдана Вишинського.
Вишинський прострілює. Удар по воротах від Мар'яна Мисика. І рахунок вже раптово на тридцять сьомій хвилині матчу.
Завдяки цьому голу капітан тернополян став найкращим бомбардиром своєї команди в поточному сезоні. На його рахунку вже три забиті м'ячі.
Мар'ян Мисик відзначає.
Ми гнули свою лінію, грали
Ну, не було такого, що ми забили і там від, оборонялися. Ми теж створювали моменти і могли раніше забити другий гол.
У другому таймі команди грали позиційно. Гості намагалися поновити паритет. Утім, оборона Ниви діяла злагоджено та надійно. Завдяки цьому інтрига зберігалася до останніх хвилин зустрічі. Зняти напругу в тренерському штабі господарів вдалося Максиму Угринюку. На дев'яносто сьомій хвилині нападник продемонстрував відмінну техніку у штрафному майданчику суперника та точним ударом встановив остаточний рахунок у матчі два нуль. Цей гол став для молодого форварда другим у поточному сезоні.
Все-таки витерпіли другий забитий м'яч тернополяни.
Враження неймовірні. При таких трибунах, ну, це нереально, це просто це такі емоції, які не передати словами. По-перше, я хочу подякувати команді, яка боролась до кінця. Це їхній гол, це вони заслужили своєю боротьбою, і ми забили.
Незважаючи на поразку та останню сходинку у турнірній таблиці восьмого туру першої ліги чемпіонату України, футбольний клуб Чернігів не опускає руки, зазначив асистент головного тренера Андрій Поляниця.
Враження від міста, від стадіону дуже, дуже гарні. Гра супер емоційна, супер підтримка. Все супер, дуже дякую. По самій грі дуже гарно грали, трошки не повезло, але нічого страшного, будемо рухатися далі.
Перемога у восьмому турі вивела господарів на четверте місце у чемпіонаті. Так високо тернополяни не підіймалися давно. Втім, головний тренер Ниви Юрій Вірт реалістично оцінює сили своєї команди.
Давайте почнемо зі скромного. Я розумію, що е, всі дивляться турнірну таблицю, але на сьогоднішній день е, ми ще не та команда, яка е, може реально там на щось продовжити. Нам багато ще треба над чим працювати, е, вдосконалюватися. У нас молода команда, і вони повинні вчитися, прогресувати, рости. Тому ми над цим е, працюємо. Якщо так, ну я думаю, скромно. Ми хочемо кожну ігру вигравати. Получиться, не получиться, це вже другий розряд. А то, що команда відношення дуже класне, це супер. От виконання нам треба е, додати. Слово виконання ключове.
У наступному турі Нива проведе виїзний матч проти київського лівого берега, який веде боротьбу за повернення до прем'єр-ліги. Тим часом футбольний клуб Чернігів вдома прийматиме Хмельницьке Поділля.
На цьому випуск новин завершився. Я бажаю вам гарного вечора та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.